Змушують, в частності, нас, працівників культури. В нас є план роботи, але ці плани змінюються, тому що ті події, які відбуваються, не завжди ми можемо святкувати і веселитись у такий досить складний час в нашій державі. Але все ж таки я хочу звернути вашу увагу на те, що поки, дай Бог, щоб воно так і було, що в нас в нашому регіоні безпечно, тихо і свою роботу ми повинні виконувати. А як, як це буде виражатися, я не знаю, тому що в нас, ви знаєте, йдуть, в нас в плані роботи йде а, і День учителя був, і в нас е, День працівника культури дев'ятого листопада відзначається, це підписаний президентом, і День сільського господарства, і день, далі пішли Андріївські вечорниці, Новий рік. Як воно буде, ніхто, ніхто про це сказати не може, але ми, але ми все одно повинні разом з вами готуватися, і, і щоб ця робота проводилася і в районному будинку культури, і на селах, і в бібліотеці, на, і на селах, і в, і в дитячій, і в дорослій, щоб наша разом з вами робота була. Те, що стосується тих заходів, які будуть на, на найближчий час, це в нас іде на Покрову День козацтва. І зараз вирішується на рівні, на рівні адміністрації, на, на, на нашому, на культурному рівні, у нас працівників культури, ми е, плануємо разом із керівництвом провести таку благодійну акцію. Ви знаєте, що кожен з нас із вас долучається до, е, до акції по збіру коштам на, для учасників АТО і теплі речі. На День міста, у нас був День міста в вересні місяці. У нас була така проведена акція і коштами спонсорськими, меценатськими, просто добровільними внесками було досить таки багато зібрано, зібрано і речей, і на аукціонах продавали дитячі вироби, дорослі вироби, набрали близько шістнадцяти тисяч коштів, передали, передали нашим бійцям і нашим захисникам нашої вітчизни. Як на сьогоднішній день планується районне, районне свято? Ми, я хочу вас зразу попередити, що ви знаєте, що ми одні із перших повинні, повинні якось підтримати цю акцію. Звісно, зараз я вам повний сценарій, повне не можу розказати, як воно в нас буде відбуватися і чи буде воно відбуватися взагалі. Тому що ви знаєте, що з кожним днем можуть події мінятися, і одні це можуть сприйняти як радість, якісь, якусь гульку, гулянку, а інші розуміють, що це все-таки благодійна акція і, і навіть ті пісні патріотичні, які е, звучать під час цих акцій, то вони тільки піднімають дух. І ви знаєте, що навіть і в Велику Вітчизняну війну бійців підтримували, і співали, і грали на баяні, і «Катюшу», і, і, і всякі пісні. Тож ми теж не можемо стояти осторонь. Я думаю, що наша робота повинна... Ну, ми вибрали собі таку професію, ми повинні її до, до кінця доводити. Це що стосується е, відзначення Дня козацтва. А потім е, ще хочу звернути вашу, вашу увагу до того, що тут багато представників клубних закладів. У нас зараз наступає час виборів. Вибори відбудуться двадцять шостого жовтня. Ви знаєте, це завжди вибори, це нелегкий процес, а на сьогоднішній день це ще воно ускладнюється, тому що в травні місяці вибрали президента і знову в жовтні вибирають Верховну Раду. І це все ситуація така людей, вона нагнітає і ту обстановку, яку нагнітають ці округи. Я прошу вас звернути увагу на, на технічний стан і в першу чергу це на протипожежний, протипожежний стан закладів культури. Будь ласка, проявіть якусь активність, подивіться, де ви знаходяться вогнегасники, подивіться, щоб там, щоб там якісь, ну, ну, на місцях були порядок. Є вибори проходять у школах, є вибори проходять в, в клубах, в нас в палаці культури. Так що на це особливо акцентую увагу і на те, що за опалювальний період ще не розпочався. Зараз всі починають користуватися теплообігрівачами. Зверніть увагу також на проводку. Я розумію, що фінансування недостатнє і та проводка вже кому за сорок, а кому за п'ятдесят років. Просто віднесіться до цього з великою відповідальністю, тому що ну, небезпек, щоб не було небезпечних ситуацій, безпека людей, це стоїть на першому місці. Це щодо, щодо виборів. Також, якщо кому буде, можливо, це не стосується нашого зібрання, але хочу звернути увагу, що раніше по виборам кабінки надавалися, да, виборчої комі...
окружної виборчої комісії. В цьому році не передбачено Центральної виборчої комісії надання кабінок, так як вони посилаються на те, що вибори відбулися тільки в травні, і з травня місяця вони не можуть кожен місяць надавати ці кабінки. Так що дивіться, в кого, в кого вони є, в кого немає, яким чином там, ну, я думаю, що у всіх закладах воно залишається, і цей процес, він, він не новий і нічого, нічого нового і складного там немає.
Стоять никто не разбирается. Не, я уж там готовка такая.
Це що стосується виборів. А далі йдуть у нас новорічні свята. Ви знаєте, що хочу вам довести до відома, що у нас був прийнятий, прийнятий закон про те, що про заборону піротехнічних засобів.